Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні пропоную гру на увагу. Хто зі мною? Почнемо. Витягніть ручки вперед. Вказівним пальчиком однієї ручки торкаємось носика. Вказівним пальчиком іншої ручки торкаємось вушка. Зрозуміли? Давайте разом. Носик, вушко, носик, вушко. Робимо це тільки вказівними пальчиками. Зараз заплющимо очі і повторюємо вправу. Носик, вушко, носик, вушко. А тепер самі. Молодці. Розплющуємо очі. А зараз трішечки складніше зробимо. Витягуємо ручки уперед. Вказівним пальчиком торкаємось носика, вказівним пальчиком вушко. Робимо два хлопки. І ручки уперед. Давайте разом. Носик, вушко, два хлопки. Носик, вушко, два хлопки. Зараз заплющуємо очі і разом робимо носик, вушко, два хлопки. Носик, вушко, два хлопки. А зараз давайте швидко. Носик, вушко, два хлопки. Носик, вушко, два хлопки. А тепер самі і дуже швидко. І все. Сподіваюсь, вам сподобалось і все вийшло. А зараз давайте разом помалюємо. Але не звичайним способом. Для цього вам знадобиться аркуш у клітинку і ручка. Я буду вам казати, куди, в якому напрямку буде рухатись наша лінія. А хлопки будуть показувати кількість кліточок, яку вам потрібно. Зрозуміли, так? Хлопок – кількість кліточок. Я кажу вгору, вверх, вгору, вліво, вправо або вниз. Візьміть аркуш, поставте крапочку посередині листочка. І від цієї крапочки почнемо.
Вниз. Вправо. Вниз. Вправо. Вверх. Вправо. Вверх. Вправо. Вниз. Вправо. Вниз. Вліво. Вниз. Вліво. Вниз. Вліво. Вниз. Вліво. Вниз. Вліво. Вверх. Вліво. Вверх. Вліво. Вверх. Вліво. Вверх. Вліво. Вверх. Вправо. Вверх. Вправо. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Я загадувала ось такий малюночок. Сподіваюсь, у вас таки вийшов. Але якщо інше, це не страшне, бо це саме ваш малюночок. Ви можете зробити такий же іще раз по інструкції.